Доброго ранку, друзі! Малюємо Різдво Христове, світле свято, зірку твого призначення. Як вона малюється, всі знають, що вона складається з такої фігури, як квадрат і ромб. І це виходить така вісьмикутна зірочка. Її ще по-різному інтерпретують, і я зроблю інший майстер-клас, поки що так малюємо. Так. І зірка твого призначення – зв'язок між землею і вищим я. Є легенда, міф, яка дійшла до нас з релігії ще, коли волхви, жреці йшли і побачили на небі Віфлеємську зірку. І вона їх вела до Єрусалиму, до Віфлеєму, верніше, де народився Ісус. І перед Віфлеємом вона зупинилася на небі. І вони зрозуміли, що вони прийшли, щоб побачити чудо і відчути чудо. І вона складається з, з ромбу, який свідчить про наше особисте призначення, і квадрату, що свідчить про нашу родову карму, про наш рід. І я малюю таким от чином. В цій крапці буде коло малюємо, це моя візитівка, моя картка, як мене світ бачить, щитує, під що, під яку задачу я прийшов в це втілення. Моя душа вибрала це втілення. У Христа була велика місія, в нас теж є місія, але ми її не знаємо. Так от, ця от промінь зірки якраз свідчить про нашу місію. Вгорі, вгорі ми можемо намалювати це наші таланти, це наша інтуїція, це наші розумові здібності, найкращі, які нам передали батьки. І вони розкриваються, коли починаємо ми йти по своєму духовному шляху. Це коло нашої матеріальної карми, або через що нам приходять гроші. І я вам бажаю, щоб у всіх була гарна матеріальна карма можливості. З любої важкої ситуації є вихід. Пам'ятайте, якщо ми усвідомлюємо, пропрацьовуємо, приймаємо уроки долі, уроки своїх батьків, відкриваємо таланти, які нам вони передали, цінуємо їх, у нас починаються класні, чудові зміни. Вони не самі по собі починаються, вони від нашої пропрацьовки відбуваються. І внизу, в зірці, у нас це карма з минулих втілень, то, що ми маємо пропрацювати. Я зараз вам не рахую, не показую, як рахувати матрицю долі, саме так вона складається і таку форму, таку фігуру сакральну вона має. Ми зараз просто вкладаємо зміст в символ. Є такий вислів, що символи управляють світом. Зверніть на це увагу, вони якраз впливають на рівні підсвідомості. І от я зараз йду до центру землі, заземлення малюю, тому що ми з вісімдесят відсотків складаємось з земних програм, на десять відсотків складаємось з сонячних небесних програм і на десять відсотків ми складаємось з родових програм. Так ось тут от є в нас програма духовних талантів, дарів по жіночому роду, Що жінки роду нам передали найкращі програми. А тут в нас родова карма жіночої долі. То, що негативне, вони не змогли прожити, не могли прийняти, якось боролися, страждали, позицію жертви займали. Це от жіноча карма. Оця от діагональ, вона свідчить про наш зв'язок з жінками нашого роду. А перша жінка нашого роду – це наша мама. Так от малюємо, і каже, я приймаю, мамочка, всі твої програми, всі твої настанови, я на п'ятдесят відсотків складаюсь з тебе. Так, і тут в нас чоловічі програми. Тато. Які дари, подумайте, за що ви можете подякувати своєму татові. І відчуйте, от в мене дуже багато талантів від тата передалося. Я відчуваю, що мені хочеться таку фігуру намалювати. Тато – це наш розум, це наш інтелект, це наша соціалізація. Віднос, від відносин з татом е, дуже сильно залежить наша, наша здатність заробляти гроші. А тут от негативна карма. Отут, от якщо в тата щось було не так, по батькам, по чоловікам, якщо вони були загноблені системою, жінками, то там відбувається дисбаланс, і нам приходиться відпрацьовувати. І ми маємо чоловіків, які стають на роль батька і допомагають нам розібратися з цим. Оце от родова карма батька. Оці от на ці програми ми якраз, наша душа втілюється в цей світ. І посередині в нас виходить зона комфорту, де я можу черпати, надихатись своїми силами. В зоні комфорту я зразу її малюю. Кожну крапку, кожний вузол ми можемо вирахувати за рахунок матриці долі. Зараз ми не входимо в логічні пояснення і не будемо рахувати, як воно по арканах Таро рахується, але цей символ, символ Віфліємської зірки, яка показала путь волхвам до Ісуса, це символ того, що ми всі маємо досягти свого призначення і в якійсь мірі христосвідомості. Це наша христосвідомість, тому що наша душа багато разів втілювалась в цьому тілі, на цій землі народжувалася. І весь час вона прагне досягнути вершини розвитку, духовного розвитку. А духовний розвиток, він, в принципі, самий важливий, для чого людина приходить на цю землю. От я зараз проростаю, проростаю коріннями, як нас зараз колядники ходять і носять на такому жезлі віфліємську зірку, зіроньку. От я заземляю коріння, пам'ятаємо, вісімдесят відсотків ми земні душі, тому що ми народилися в цьому тілі на земному плані, в землі. І ми виконуємо основну роль – це земля, десять відсотків це ми складаємось з зірок, з духовного призначення, з інших втілень на інших планетах, в інших цивілізаціях. І на десять відсотків ми складаємось з генетичного матеріалу роду, але це не значить, що ми не залежимо від батьків. Але більше ми залежимо від свого призначення. Для чого ми? Щоб ви розуміли, одна людина, просвітлена в роду, може зцілити цілий рід.
Змінити програми. Так от ми малюємо, розводимо, інтегруємо, скругляємо нашу підсвідомість. Час Різдва, час самий благодатний, щоб ми вийшли з своєї тіні несвідомості, пробудились, і щоб наша зірка нас вела до, до шляху своєї максимальної реалізації в цьому житті. Не в наступному, не колись, а саме зараз. Подумайте над тим, я малюю і я отримую задоволення від того, що я можу з вами ділитись такою важливою інформацією. Ось така зірка. Зараз трошки ще розмальовую. Я вибираю, вибираю себе. Я є я. Я є я. Я є я. Я головна. Я доросла. Все, що зі мною відбувається, залежить від мене. Я справжній автор свого життя. Так. І я хочу намалювати, виділити головну фігуру, саме зірку, саме той квадрат. Квадрат і ромб. Отак от. І можу ще так от зробити. Малюйте і веселого, гарного всім Різдва!